Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Дайте мені п'ять. один. Руки-ноги не рухаються. два. Очі дивляться. три. Ротик мовчить. чотири. Вуха слухають. п'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогодні ми почнемо вивчати число та цифру сім. У нашому житті ми часто зустрічаємося з числом сім. сім кольорів веселки, сім днів у тижні, сім нот. І слово «сім'я» у своїй назві має число сім. Згадайте, у яких назвах казок є число сім? Погляньте на екран. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Шестикутники та круги. Яка ознака змінюється? Колір, розмір, форма. Колір, розмір. Яка геометрична фігура буде наступна? Здогадалися? Так, це жовтий шестикутник. Розгорніть свої зошити на сторіночці п'ятдесят два. Завдання два. Ставте пропущені числа у числовому ряді. Називайте ці числа вголос.
два, чотири та п'ять. Пригадайте, числа, які на числовому промені знаходяться ліворуч від даного числа, менші. Числа, які праворуч, більші. Назвіть числа менші, ніж шість. Підкресліть їх однією рисочкою. Менші, ніж шість. один, два, три, чотири та п'ять. Більші за шість. Підкресліть їх двома рисочками. Числа більші за шість підкресліть двома рисками. сім, вісім, дев'ять та десять. Розумнички. Пригадайте, як одержати наступне число? Вірно, треба додати один. А щоб одержати попереднє число? Так, щоб одержати попереднє число, потрібно відняти одиничку. Подивіться зошит на завдання номер чотири. Запишіть до чисел наступні числа. Щоб одержати наступне число, треба додати один. Наступне до одного. До одного додаємо один, буде два. Наступне число до одного – два. Наступне до трьох. До трьох додаємо один, буде чотири. Наступне до трьох – це чотири. Наступне до п'яти. До п'яти додаємо один, буде шість.
Наступне до шести. До шести додаємо один, буде сім. Запишіть ці вирази у свої зошити. Запишіть до чисел попередні. Попередні. Щоб одержати попереднє число, ми віднімали один. Попереднє до двох. Від двох віднімемо один, буде один. Попереднє до двох – один. Попереднє до чотирьох. Від чотирьох віднімемо один, буде три. Попереднє до чотирьох – три. Знайдіть попереднє до шести та попереднє до семи. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Хто не зрозумів, можете, діти, працювати зі мною. Попереднє до шести. Від шести віднімемо один, отримаємо п'ять. Попереднє до шести число п'ять. Попереднє до семи. Від семи віднімемо один, буде шість. Попереднє до семи число шість. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць, відійти від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до десяти. Приберіть долоньки, подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками.
Займайте свої місця. Назвіть множини, які ви бачите на екрані. Так, це множина лимонів та множина чашок. Скільки елементів налічує множина лимонів? Покажіть долонькою. Так, лимонів сім, вірно. А множина чашок скільки налічує елементів? А множина чашок налічує шість елементів. Що треба зробити, щоб чашок стало стільки ж, скільки і лимонів? Так, треба доставити ще одну чашку. Ваші ідеї такі креативні. А тепер порахуйте, скільки лимонів. Покажіть долоньками. Лимонів вісім. А чашок? А чашок сім. Що треба зробити з лимонами, щоб їх стало стільки ж, скільки й чашок? Сім. Можна з'їсти один лимон. Запам'ятайте, сім – це шість і ще один. Сім – це вісім без одного. Візьміть себе правою рукою за кінчик носа, а лівою рукою за праве вушко. Плесніть в долоні та одночасно поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вухо. Ще раз плесніть в долоні. Правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Плесніть в долоні, лівою рукою за носа, а правою за ліве вушко. І ще разочок. Плесніть в долоні, правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко.
Перепочили? Будемо продовжувати. Покладіть перед собою сім чотирикутників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Покажіть долоньками чотирикутників сім. Відсуньте один чотирикутник праворуч. Скільки чотирикутників залишилось зліва? Показуйте долонькою. Так, зліва шість, а справа? А справа один. Разом чотирикутників сім. Запам'ятайте, сім – це шість та ще один. Запишемо це математичною мовою. До шести додати один буде сім. Пересуньте ще один чотирикутник праворуч. Скільки чотирикутників залишилось зліва? Покажіть долонькою. Зліва чотирикутників залишилось п'ять, а справа? А справа два. Всього чотирикутників сім. Запам'ятайте, сім – це п'ять та ще два. Запишемо це математичною мовою. До п'яти додати два буде сім. Пересуньте праворуч ще один чотирикутник. Скільки чотирикутників залишилось ліворуч? Чотири. А праворуч показуйте долоньками. А праворуч три. Всього чотирикутників сім. Сім – це чотири та ще три. До чотирьох додати три буде сім. Пересуньте ще один чотирикутник праворуч. Скільки чотирикутників залишилось ліворуч?
Ліворуч залишилось три чотирикутники, а праворуч? А праворуч чотири. Всього чотирикутників сім. Сім – це три та ще чотири. До трьох додати чотири буде сім. Відсуньте ще один чотирикутник праворуч. Скільки тепер чотирикутників ліворуч? Покажіть долонькою. Ліворуч два чотирикутники, а праворуч? А праворуч п'ять. Всього чотирикутників сім. Сім – це два і ще п'ять. До двох додати п'ять буде сім. Відсуньте ще один чотирикутник праворуч. Скільки чотирикутників залишилось ліворуч? Один. А праворуч? Шість. Всього чотирикутників сім. Сім – це один і ще шість. До одного додати шість буде сім. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Я називатиму слова. Якщо ви почуєте бджілка, махаємо ручками, наче крильми. Стрибунець підстрибуємо, а равлик присідаємо. Готові? Тож починаємо. Стрибунець, бджілка, равлик, равлик, стрибунець, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, Равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівненько. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Виконаємо завдання червоного олівця. Число сім на письмі позначають цифрою сім. Цифра сім складається з хвилястої лінії, великої та маленької паличок. Починають писати хвилясту лінію трохи нижче за середину верхньої сторони клітинки. Доводять її до верхнього правого кута клітинки. З верхнього правого кута проводять похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Маленька горизонтальна паличка має перекреслювати довгу паличку приблизно посередині. Візьміть у ручки олівець, наблизьте його до мого екрану, спробуємо разом прописати цифру сім. Починаємо з хвилястої лінії. Починаємо писати її трохи нижче за середину верхньої сторони клітинки. І доводимо до правого кута клітинки. Тепер пишемо похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Маленька горизонтальна лінія. Спробуємо ще раз прописати цю цифру в повітрі. Можна повторювати за мною. Ще разочок. Тепер попрацюйте в зошиті. Пропишіть цифру сім.
Чудова робота! Зараз подивіться навколо та знайдіть щось кругле, щось червоне та щось скляне. Погляньте на завдання під номером шість. Полічіть кількість точок на кісточці доміно та з'єднайте кісточку з відповідною цифрою. Добери до числа відповідну кількість фігур. Попрацюйте самостійно. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перша кісточка. Чотири точки з'єднали з цифрою чотири та чотири фігури. Друга кісточка. П'ять точок з'єднали з цифрою п'ять і п'ять фігур. Шість точок з'єднали з цифрою шість та шість фігур. Сім точок з'єднали з цифрою сім та сім фігур. Три точки. Цифра три, три фігури. Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка. Вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді ви піднімете всі тільки вподобайку. Дякую за урок. До наступних зустрічей!